Всім привіт! Вітаю у новому відео, і сьогодні воно, звісно, буде про Ікею, як я вам і обіцяла. Ми подивимося новорічні товари, новорічну колекцію, що було з минулого року лишилося, що з нового з'явилося. Розглянемо усе детально і по можливості буду показувати вам ціни на усі товари, ціни вказані у швейцарських франках. Я спеціально їздила, щоб познімати саме новорічний декор та продукцію і, звісно ж, придбати собі дещо. У мене були вже ідеї, що саме я хочу. Тому на інші товари ми не підемо і поверхи із меблями там чи якимось облаштуванням інших кімнат, будемо лишатися у цьому відділі із новорічними товарами. Але тут представлено усе, що може вам знадобитися до свята, і текстиль, і іграшки, і ялинки, і ялинкові прикраси та освітлення. До речі, ось цей принт – це новинка, а це більше до класики стосується. Але у цьому році в них такі якісь геометричні форми. Напишіть, як вам такі візерунки. Мені, якщо чесно, не припало до душі, але чому б і ні, у нас у всіх смаки різні. Лише подивіться, яке тут різноманіття килимків під двері. Я собі, до речі, придбала один із них. Пишіть в коментарях, якщо подумали, який би мені найбільше сподобався. А наприкінці відео я обов'язково з вами поділюся.
І покажу, який саме я обрала.
Було багато різних Санта-Клаусів, гномів, Дідів Морозів. Мені приглянулися гноми, яких можна було ось так припідняти капелюшок і там побачити обличчя. Вони мені здалися наймилішими. Мені взагалі здається, що до Нового року усі найбільше прикрашають свої оселі, тобто, ну, на весну це так, знаєте, за настроєм, там, чи влітку взагалі, мені здається, якийсь відсутній літній декор, ну, хіба якісь там морська тематика чи лимони, а на зиму, боже, це там розгулятися душа може по повній програмі. Мені здається, це пов'язано з тим, що ми в холодну пору року більше часу проводимо вдома, і якось з'являється настрій для облаштування житла, якось його прикрасити, додати трішки світла у темні похмурі такі вечори і часи. Ось цей віночок мені дуже сподобався, він виконаний у такому мінімалістичному і ніжному стилі. Ось цей, мені здається, універсальний взагалі, можна лишити його і на весну, додавши якісь квіти штучні. А ось такий більш класичний із ялинкою та шишками. Я, до речі, вже зробила собі різдвяний вінок і причепила його вже на двері, побачите також це у наступних відео.
Діліться в коментарях, чи ви вже почали прикрашати свої оселі, чи ще тримаєтеся. І е, коли плануєте, якщо ще не почали, коли плануєте саме розпочинати це прикрашання. Із цією іграшкою в мене вийшла дуже цікава кумедна історія. Я подумала, що це ліхтарики, які можна в саду вставляти. І лише потім, десь <laughs> через хвилин двадцять, до мене дійшло, що це не ліхтарик, а це верхівка на ялинку. І, до речі, дуже оригінально, мені сподобалося. І якщо ви плануєте шопінг новорічний в IKEA, я раджу вам поквапитися, оскільки в минулому році я запізно приїхала десь у другій половині грудня, і там вже не було тих прикрас, які я собі налаштувалася купити, їх просто вже не було в наявності. Натомість я купила ось такі прозорі різнокольорові кульки, не пошкодувала про це, оскільки вони мені нагадують мильні бульбашки, вони такі повітряні, ніжні, словом, згодилися мені у декорі. Із новинок, мені здається, ось ці бантики, вони паперові, тобто в еко-стилі можна прикрасити невеличку ялинку. Там у наборі їх багатенько, великі і маленькі. Ось такі ємності для зберігання, це також новинка. Є у вигляді Діда Мороза, а є у вигляді сніговика. І вони виглядають дуже-дуже мило. Переходимо з вами у відділ освітлення, як завжди, традиційні вже різдвяні ось ці світильники, зірки. У мене є такі і біла, і золота на ніжці, на такій підставці. І є просто з інших магазинів навіть такі паперові звичайні. Але мені подобається, що асортимент розширюється і можна придбати зовсім різної кольорової гами, наприклад, або в оформленні. Є вони з якимось прорізями, або суцільні, червоні чи білі, і із теплим світлом вони виглядають справді якось дуже затишно та казково. Мені в цей раз дуже приглянулася ось ця золотава гірлянда, вона дуже гарно світиться, приємно, тому я не змогла стриматися та придбала її. До речі, наприкінці відео вже покажу, які саме я покупки зробила.
Вже мені хочеться якнайшвидше поприкрашати квартиру, не лише гірлянди повісити, але і ще якийсь декор, звісно ж, додати. Ось побачила цікаві якісь варіанти упаковки подарунків. Ці звірята, вони там, ну, половинка всередині, а половина ось так стирчить. Дуже, <laughs> як на мене, оригінально. І папір прикольний, такий той, що можна розмалювати. Мені здається, у них цілі рулони такі продаються, тобто можна розмалювати, а потім в цей папір загорнути подарунок. До речі, я вже навіть в IKEA трішки придбала подарунків для знайомих, і для дітей, і для подруг. І пишіть, чи цікаво було б вам подивитися відео з ідеями подарунків на новорічні свята. Якщо я побачу по ваших коментарях, що для вас це цікаво та актуально, обов'язково зніму таке відео. А ще буду рада, якщо ви напишете, для кого саме ви шукаєте ідеї подарунків, так мені буде легше сформувати сценарій відео. Ну, а я продовжую огляд ялинкових прикрас. Я пройшлась спочатку по одному ряду в одну сторону, потім в іншу, потім з іншої сторони ще познімала. Тому інколи в кадрі попадаються ті самі товари, але ось, бачите, з цієї сторони вже такі паперові ялинкові прикраси. І знову ось цей набір бантиків. Бачите, тут шість маленьких і два великих, і показую вам також ціну. Також натрапила на святкові серветки із цим новим принтом геометричним. Рожевий колір тут для мене взагалі це несподіванка. Я більше до таких класичних кольорів схиляюся в цьому році. Червоний, зелений, білий, ну, можливо, золотий також буде присутній. Паперові ялиночки, вони йдуть у наборі, дві штучки, зелена і біла. І ось ці баранчики, які я вам також вже показувала, вони також йдуть у парі. Можна придбати, то у вас одразу буде двоє, і це дуже мило, як на мене.
Ну і, звісно ж, які різдвяні свята без пряникових будиночків, мені здається, що вони вже зараз у нас стали такою традицією. Ми ще з України з дітьми робили, у Бучі у нас була така кондитерська фабрика, Деліція, здається, називалася, і я там купувала і будиночки, і оленів там можна було з пряників скласти. А у цьому році, бачу, в Ікеї є ялинки, окрім будиночків, і це також дуже цікава ідея, невеличка така композиція, ідеальна, як на мене, на подарунки, чесно, я так вважаю. Також натрапила на ось такий набір пакетиків, тут їх рівно двадцять п'ять штучок, а це означає, що їх можна використати для адвент-календаря, і я їх планую саме так і використовувати. Наприкінці відео знову ж у своїх покупках покажу вам, як це буде виглядати, що я планую з цього зробити. І мені здається, у відео також ви побачите, ця ідея була представлена у самій Ікеї. Також раніше мені не траплялося, а у цьому році прям, як на мене, дуже багато було солодощів. Ось це такий пакетик із шоколадними сантами, ось ця коробочка праліне цукерочок, і також у них був навіть адвент-календар із цукерками. Ну і куди ж без печива було ось таке імбирне печиво в таких круглих коробочках. Тут, як бачите, триста грам печива. Далі поступово просуваємося з вами у відділ посуду, і тут така знахідка, я була просто вражена. Я подумала, що це, ну, звичайно, там кулька, ялинкова прикраса, а потім бачу, що її можна відкрити, і там свічка, і аромат справді-справді дуже класний. Я також таку взяла. І ось така таця рожева, знову ж таки, ці рожеві кольори, такі чашечки із ручками у вигляді цукерок, ось цих тростинок. Зимові візерунки усюди, ось цей принт знову тут представлений на чашках. Паперові цукерочки можна на кухні, наприклад, прикрасити. Буде дуже гарно, як на мене. І потім я, до речі, побачила, що ось ці чашечки, вони йдуть як набором можна придбати тарілочку і мисочку із таким тоненьким е, кантиком по краю. Червоний кантик виглядає дуже міні-, мінімалістично, ж, знову ж таки, е, і ненав'язливо. Тут я знову натрапила на ось ці круглі таці, і також мені ось ці більше сподобалися, вони такої більш правильної форми. Мені здається, що Вони більш пасують <laughs> якось до атмосфери Різдва. Темно-зелений такий колір. Показую вам ціни. І ось цей гудзик, це взагалі, <laughs> я не зрозуміла, що це. Я дивилася в одному відео, до речі, теж огляд товарів IKEA, і вона каже, ось цей гудзик підійшов би до дитячої кімнати для інтер'єру, але він був ось в цьому ряду із тацями, і я подумала, що, що це таке, що це, невже це справді таця для подачі напоїв? Показую вам далі, які тут плейсмати є, такі більш дитячі принти зі сніговиками, з якимись там ведмедиками. Ось такі тримачі для свічу, для серветок. І, власне, самі серветки. Також такий принт, як я показувала на початку, були такі наволочки на подушку. Ну, звісно ж, червоний класичний. В минулому році в них були такі темно-зелені, теж класичного різдвяного кольору, і я собі брала в минулому році темно-зелені. Знову ж таки, плейсмат. Він уже йде з текстилю, його можна прати. І ціна дуже доступна, бюджетна, як на мене, майже два франки, це вже небагато по сьогоднішніх <laughs> розцінках. Були такі дві лопаточки різдвяного кольору, можна використовувати при приготуванні капкейків, тістечок. І ось, власне, такі були формочки паперові для капкейків. Також були представлені різноманітні набори для формочок для печива. Мене вразила ось ця киця, <laughs> якось вона в мене з Різдвом не асоціюється, але якщо є любителі котиків, то чому б і ні? Ось цей набір тут був показаний, тобто можна було потрогати, подивитися реальний розмір. Набір підставок під гарячі напої для чашок. Я не пам'ятаю, з якого вони матеріалу, але мені здається, що швидше за все із картону, тобто не дуже довговічні. Але ось такий набір можна поставити, щоб не зіпсувався стіл від гарячого, то чому б і ні. Фартушки дорослий, дитячий, теж з різдвяним принтом. Мені припали до душі, дуже гарні, такі яскраві. І також я побачила не лише фартушки, а також були і капелюшки для дітей. І тут я вже зробила декілька кіл і знову повернулася у відділ текстилю, але трішки з іншої сторони. Якщо я розпочинала там з пледів і наволочок, то тут були ось фартушки, рушники, також ранери, ось ці плейсмати, які я вам показувала в червоному кольорі. Потім ось тут далі я зустріла, власне, ранери, такі ж самі червоного кольору.
І мені дуже сподобалася ця фактура самої тканини, вона була така, знаєте, нерівна, не якась там гладенька, а ось приємна на дотик в такий маленький рубчик. Мені здалося, що вона навіть ще перегукується із тим пледом червоним. Ось, приміром, ось цей ранер так точно, там був на початку такий в'язаний плед, і точно з таким самим принтом я знайшла, а навіть це не ранер, мені здається, що ось це у мене в руках зараз скатертина. Знову ж натрапила на такі металеві коробки, але це вже були порожні, без наповнення. Якщо там я бачила круглу із печивом, то тут просто ось такої прямокутної форми, тобто ви можете туди подарунок свій зібрати, або навіть печива спекти, або щось інше туди покласти, різні скляні ємності у зеленому кольорі, і ось цей сніговичок, ось тут він навіть на магніті, на магніті так примагнічується ця голова, два види сніговичка, і ось цього Санту я вам вже показувала. Можна якісь туди смаколики скласти, і <laughs> буде такий декор практичний на кухні. Натрапила навіть на фотозону і зробила собі там кілька кадрів на згадку. І якось окремо були подарунки, точніше упаковка подарунків. Знову ж тут таки можна зустріти було ідеї пакування, різноманітні стрічки, папір, скотч був, е, окремі картонні коробочки, пакетики, е, поєднання кольорів. Е, ось тут, наприміром, незвичний синій колір, якщо плануєте, наприклад, у синій кольоровій гамі оформлювати свою ялинку. І мені подобається, що ось так наборами, і ви можете поєднати і оригінально запакувати подарунок. Я, до речі, так використовую, якщо в мене одного кольору вже мало, а іншого, ну, теж е, достатньо, скажімо так, але щоб не викидати ось цей маленький шматочок, то я використовую, поєднуючи їх при пакуванні. І ось такі коробочки були з різними стрічками. Що ж, виходимо з Ікеї, їдемо додому і буду показувати вам свої покупочки.
Що ж, давайте тепер покажу, що я купила. Ви, звісно, розумієте, що з Ікеї неможливо було піти з порожніми руками. Я планувала щось купити, якісь невеличкі, можливо, подарунки, якісь додаткові елементи до декору, який планую створювати.
Фух, втомилася я, звісно. Ну, давайте подивимося, що ж я купила. Розпочну, мабуть, з такого справді зимового. Це плед. Він дуже м'якенький, дуже приємний, з такими китицями. Планую його використовувати, звісно, в цій кімнаті, у гостьовій, на дивані. Також із новорічного для декорування купила ось такий ранер. Планую його використовувати на святковий стіл, і у цьому році я задумала прикрашати у таких класичних кольорах: зелений, червоний та білий. Тому, думаю, ця доріжка, ранер ідеально нам підійде. Новорічний папір у мене є для обгортання подарунків. І, чесно кажучи, у цьому році мені не дуже сподобався орнамент, який вони використали усюди. І в текстилі, і на посуді, і на обгортковому папері. Тому я взяла лише такі екологічні стрічки паперові. Ними буду вже декорувати те, що у мене є. Трішки паперу є, можливо, докуплю якийсь нейтральний ще. Ну і, звісно ж, який новий рік без новорічної гірлянди. У мене їх трохи вже є, але вирішила докупити саме ось цю. Я бачила, як вона світиться, і мені це дуже сподобалося. Звісно, я купила ще акумуляторні батарейки, але Андрій, мені здається, їх вже десь застосував до своїх іграшок. Потім треба буде провести цю трансформацію батарейок. Якщо вже ми заговорили про Андрія, то з іграшок я йому купила ось таку додаткову деталь до його залізниці, якою він обожнює гратися. Це такий перехідник, можна змінювати напрямок руху колії. Також в адвент Андрію планую покласти ось такий фартушок дитячий, він мені здався дуже миленьким. Там ще був капелюшок, але капелюшок, я не знаю, чи на цілий рік такий новорічний підійшов би чи ні, тому я не взяла. Можливо, колись попадеться мені білий, я йому тоді докуплю. Також, звісно, я не могла піти з Ікеї без ось цього набору печива для створення пряникового будиночку. Я вже казала, що мені дуже подобається, що в Ікеї одразу продається ось ця глазур, тобто не цукрова пудра, щоб потім її замішувати, а одразу вже готова глазур. І я купила декілька таких наборів, вже їх подарувала успішно нашим гостям. Зараз вставлю вам трішки цих кадрів.
Ось такі пряникові будиночки. Як на мене, це дуже класний варіант е, такого презенту, особливо якщо ви йдете десь у гості, е, у сім'ю, де є дітки.
Я взяла декілька таких наборів, один для Андрійка і також на подарунки. І в цьому році я побачила також ось такий декор. Тут посипки і різнокольорові глазурки. Це новинка, я такого раніше не бачила. Є у мене ідея для адвент-календаря, але я не знаю, хто її вперше придумав, чи сама Ікея, чи хтось із дизайнерів чи блогерів.
Е, я побачила це вперше у Пінтересті, а потім приїхала в Ікею і побачила там таку саму ідею. Вони беруть ось цю штуку. Я не знаю зазвичай, для чого вона використовується. Якщо знаєте, напишіть мені. Я думала, що, можливо, це якийсь вішак для речей, але я не впевнена. І до цієї штуки одразу можна придбати ось такий набір паперових пакетиків. Тут їх рівно двадцять п'ять штучок, тобто ідеально. І ось так на кожну ось цей, на кожен ось цей гачечок ви розвішуєте пакетики і там вже розкладаєте всі свої сюрпризики. Я, звісно, як багатодітна мама, сподіваюся використовувати ці пакетики не один раз, але побачимо, як піде, можливо, <laughs> вони проживуть не дуже довго. Боже, це найкраще, мабуть, що мені потрапилось на очі в Ікеї, це, по-перше, це іграшка. По-друге, це можна використовувати як декор на поверхні, десь на комоді чи на столі. А по-третє, це свічка. Боже, і вона пахне неймовірно. Зимовий аромат. Тут намальована кориця, гвоздика, кардамон, імбир, але це треба відчути. І я купила таких три штучки. Це на подарунки моїм подругам. Тому, дівчата, подаруночки вас чекають. А, ну і на сам кінець. Та-да-да-дам! Купила такий килимок під двері. Це вже я вдруге таке практикую. Вперше я практикувала на Хеллоуін, змінювала килимок біля дверей. Раніше в мене завжди лежав один і той самий, не робила такого, не займалася. А це мені аж прям захотілося, він такий святковий. І, сподіваюся, буде гарно відчищати болото. Що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобався огляд магазину та, власне, мої покупочки. Подивилися зблизька на деякі товари. Діліться в коментарях, що вам приглянулося, що б ви купили або що плануєте купити. Ну, а ми з вами побачимося зовсім скоро, я думаю, вже у влогмасах. До нових зустрічей!